Російські військові намагаються взяти під вогневий контроль трасу Суми-Юнаківка, якою живиться угрупування українських військ на Курщині та прикордонні Сумщини. Про це свідчать оновлені дані мапи Deep State. За інформацією аналітичного проєкту, військові Р Ф окупували села Володимирівку та Костянтинівку. тридцятого травня Товариство Червоного Хреста опублікувало відеоролик, на якому евакуйовані жителі Костянтинівки розповідають, що в село зайшли російські війська.
Забитая.
Все село сгорело и забитое полностью русскими. Полностью.
И они заходят, и мы не, не будем трогать и никого выгонять.
Они не трогали, не, не били.
Ну, голодные, оборванные.
Никого не били. Ну,
Как зашли, у меня там ящиков несколько стояло гуманитарных. Похватали, поразрывали, все, кидают.
ну и дождали до обеда, они трохи на обед пошли, и трохи притихают, это перестрелки там. И мы в это время до Кондратовки дошли, они опять как начали бухать. Но мы уже шли, уже туда не сбивали.
Еще километр.
Убитые валяются.
Ну, вся улица разбитая.
Також, за інформацією Deep State, російські військові просунулися у Олексіївці Хотінської громади. У сірій зоні залишається частина цього села та території в напрямку села Миропілля.
Ну, по тих напрямках, де ворог намагається просунутися, напевно, дві такі ключові точки – це Юнаківка і Хотінь, до якої планували дійти російські загарбники, ну і, власне, захопити ці території, бо тоді, звісно, що загроза для міста Суми значно зростає. Це в тому числі, якщо ворог зможе підтягнути і артилерійські засоби, та й, власне, загроза від застосування безпілотних літальних апаратів для обласного центру, звісно, зростає.
Активні бойові дії також тривають поблизу Біловодів та Локні. Також були спроби заходу у Яблунівку, говорить РУСЛАН МИКУЛА, співзасновник аналітичного проєкту Deep State.
Вони проводять наступальні дії на Яблунівку, і вже були спроби заходу в села. За попередньою інформацією, противника була було вибито, але Яблунівка їм потрібна для того, щоб відрізати трасу на Юнаківку і обійти її із західної сторони.
Спочатку метою росіян було зайти в Новеньке і за допомогою дронів обрізати логістику по трасі Суми-Суджа, вважає військовий експерт ПАВЛО НАРОЖНИЙ. Через це українські війська мали частково залишити свої позиції на території Курщини. Експерт додає, зараз російські військові просуваються по невеликих селах вздовж кордону, таких як Володимирівка Хотінської громади. За його словами, село майже повністю знищене, але не воно є основною ціллю армії противника.
Їхня основна ціль зараз – це Юнаковка, тому що це велике село, в якому є величезна кількість цілих будинків. Цілі будинки – це ті міста, де вони можуть накопичуватися, там, де вони можуть тримати оборону, і саме головне, звідки вони можуть йти далі. Ем, поки що якоїсь загрози, того, що вони зможуть зайти, закріпитися в цій Юнаковці, немає. Їх ціль, очевидна, це а. обрізати логістику для нашого плацдарма, який досі є в Курській області, і він тримається і робить дуже важливу справу насправді.
А друга ціль – це зайти в Юнаковку, з Юнаковки робить спроби рухатись далі на, в бік міста Суми.
Від Юнаківки до Сум двадцять вісім з половиною кілометрів, а від окупованої Локні до Юнаківки залишається трохи більше трьох. Виконувати бойові завдання на прикордонні Сумщини стало складніше, говорить бойова медикиня. Військова попросила не оприлюднювати її ім'я та підрозділ, в якому служить. Далі її пряма мова.
Ворог просувається, накопичує та підтягує свої сили до прикордоння Сумської області. У них є перевага у кількості дронів та іншої техніки. Нам уже важко проводити евакуацію поранених та інші важливі речі із цією логістикою, що маємо зараз.
Ми також поспілкувалися із сержантом підрозділу, що виконує бойові завдання на Сумському напрямку. За його словами, російські військові продовжують м'ясні штурми. З тих, хто виживає, формують невеликі піхотні групи.
Загалом вся їхня тактика працює так, що вони поступово займають невеличкі села, просуваються по посадках і закріплюються. Тактика долучати в штурми мотоцикли, квадроцикли працює. Російські військові забігають, риють собі лежанки, чекають наступну групу, з якої виживає пара людей, потроху скупчуються і далі просуваються.
Вздовж кордону із Сумщиною нині зосереджені до шістдесяти тисяч російських військових, говорить ПАВЛО НАРОЖНИЙ. І вони становлять певну загрозу для регіону, але на даний момент вона не є критичною.
Що це означає в перекладі на людську мову? Це означає те, що ми там повинні тримати приблизно двадцять-тридцять тисяч нашого особового складу, який буде відбивати ці атаки. Тим більше фронт у нас дуже довгий, і тому ворог цим користується. Вони розтягують лінію фронту саме за того, що знаючи, що у нас не вистачає особового складу.
Російське угруповання, що нині стоїть у кордоні області, раніше витискало українські війська з Курщини, пояснює колишній голова служби зовнішньої розвідки МИКОЛА МАЛОМУЖ. Нині ці військові мають завдання захопити нові висоти на українських територіях, щоб розпочати системні удари по Сумах.
Те, що говориться, що це буде начебто передумова для буферної зони, це завдання мінімум. Тобто біля кордону створити якусь е, зону окупаційного контролю, десь десять-п'ятнадцять кілометрів, але максимум все-таки рухатися на Суми і намагатися захопити обласний центр. Що дійсно це не вдається, ми створили потужний укріп райони. От, да, відійшли якраз райони, це Юнаківка, Водолаги, інші села, е, які знищені ворогом, але в подальшому ті укріп позиції, які створювалися довгий період, вони дозволяють не тільки тримати оборону, а наносити вогневі удари вже з закритих, так сказати, секторів по цьому групуванню, яке рухається. Тобто готовність наших Збройних сил є високого рівня.
Просування російських військ в бік Сум ускладнене і географічно, вважає ПАВЛО НАРОЖНИЙ.
За Юнаковкою далі починається величезний ліс. І там цей ліс іде, ну, майже до міста Суми.
Е, Ну, давайте згадаємо, наприклад, Серебрянський ліс, який в Луганській області знаходиться, в який росіяни загрузли там на два роки, і досі вони той Луга- Серебрянський ліс пройти не можуть.
Під контролем російських військ також залишаються села Новеньке, Басівка, Веселівка та Журавка. На початок червня військами Р Ф окуповано близько ста двадцяти п'яти квадратних кілометрів території області, близько сімдесяти у сірій зоні. Діана Крахматова, Валерія Зарудна, Суспільне новини, Суми.